Всім привіт! Розглянемо, як встановити центр образа в Scratch 3. Коли це можна знадобитись? Наприклад, нам потрібно надягнути ось цю шапку на котика. Для цього в нас створений такий простий скрипт. Коли натискаємо зелений прапорець, то спрайт шапка переходить на спрайт котика. Давайте запустимо, тобто натискаємо зелений прапорець, і бачимо, що шапка замість того, щоб встановлюватися на голову котика, стає по центру ось цього котика. Щоб виправити це, перейдемо на вкладку «Образи для котика», тобто вибираємо котика, переходимо на вкладку «Образи» і виділяємо всього котика. І тепер, якщо ми затиснемо ліву кнопку миші і потягнемо, то бачимо, ось тут з'являється ось така мішень. Ось цією мішенню і ми можемо встановити центр нашого образа, центр котика. За замовченням він встановлюється ось тут, там де знаходиться ось такий хрестик. І тепер, якщо ми переміщаємо, бачите, котик зміщується і на сцені. Встановлюємо котик ось так, щоб шапка здавалася у його на голові. Тобто, де ми хочемо, щоб шапка помістилася. Здається, ось так добре. Запускаємо. І бачите, шапка завжди встановлюється вже тепер на голову котика. Тобто там, де нам і потрібно, тому що ми змістили центр образа спрайта. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!